Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему звичайні дроби. І наше завдання буде таким. Нам потрібно буде знайти число, знаючи його дріб. Ну, давайте почитаємо текст завдання, бо дуже часто виникає плутанина. Давайте його почитаємо. Знайдіть число, мається на увазі знайти ціле. Якщо одна дев'ята, дві п'ятих, три десятих, п'ять шостих його дорівнює дев'яносто. Мається на увазі, що одна дев'ята дорівнює дев'яносто, одна дев'ята нашого числа. Дві п'ятих нашого числа дорівнює дев'яносто, три десятих нашого числа дорівнює дев'яносто.
І п'ять шостих нашого числа дорівнює теж дев'яносто.
Так, давайте подивимося на малюнок, щоб нам було більш наглядно і більш зрозуміло, що відбувається. Отже, знову наша таблеточка різнокольорова. Так, і беремо наш перший приклад. одна дев'ята дорівнює дев'яносто. Ліза, взагалі, що означає одна дев'ята?
Що в нас була таблеточка, ми її поділили на дев'ять рівних частин, а взяли тільки одну.
А взяли одну частинку. Причому ми знаємо, чому дорівнює ця одна частинка. Ця одна частинка дорівнює дев'яносто. Вірно? Так. Ось одна частинка наша дорівнює дев'яносто. Ми знаємо, що одна дев'ята нашої таблеточки дорівнює дев'яносто. Нам потрібно знайти, чому дорівнює вся таблеточка. І для цього нам потрібно наше число помножити на знаменник на числівник, або наше число помножити на низ і поділити, і поділити на верх.
І поділити на числівник. І помножити наверх. Ой, поділити наверх.
Так, тобто дев'яносто ми маємо помножити на дев'ять.
Множити на дев'ять і поділити на один.
Так, давайте подивимось. Це в нас буде дев'яносто на дев'ять – це вісімсот десять, на один – вісімсот десять. Вся наша таблеточка дорівнює вісімсот десять. Тобто число одна дев'ята якого дорівнює дев'яносто, це буде вісімсот десять. Так?
Так.
Добре, давайте е, йдемо на наш другий приклад.
На другому прикладі ми маємо вже дві п'ятих. Що це, Ліза, означає?
Що ми нашу таблеточку поділили на п'ять рівних частин, а взяли тільки дві.
Так, ми нашу таблетку поділили на п'ять рівних частин, взяли дві частинки. Причому ми знаємо, скільки дорівнюють ці дві частинки. Дві частинки дорівнюють дев'яносто. Так і запишемо. Дві п'яті нашої таблеточки дорівнюють дев'яносто. Щоб нам знайти ціле число, наше ціле, так, цілу нашу таблеточку, нам потрібно дев'яносто помножити на знаменник і поділити, або наше число,
І поділити на числівник. Помножити на низ і поділити на верх.
в даному випадку
дев'яносто помножити на п'ять і поділити на два.
так, дев'яносто помножити на п'ять – чотириста п'ятдесят, поділити на два – двісті двадцять п'ять. Отже, число дві п'ятих якого дорівнюють дев'яносто, це число двісті двадцять п'ять. Так? Добре, поїхали на третій приклад. Ми маємо три десятих. Що це, Ліза, означає?
Що ми нашу таблеточку поділили на десять рівних частин і взяли три.
Так, ми нашу таблетку поділили на десять рівних частин і взяли наші три частинки. Причому ми знаємо, чому дорівнюють наші три частинки. Вони дорівнюють дев'яносто. Нам потрібно знайти ціле. Так? Значить, наші три десятих дорівнюють дев'яносто. Щоб нам знайти, чому дорівнює ціла таблеточка, нам потрібно дев'яносто помножити на знаменник і поділити або
Поділити на числівник або дев'яносто помножити на низ і поділити на верх.
помножити,
В даному випадку дев'яносто помножити на десять і поділити на три.
або дев'яносто на десять – дев'ятсот, дев'ятсот ділимо на три, дорівнює триста.
триста.
Отже, число три десятих якого дорівнює дев'яносто, це число триста. Так? І наш останній приклад. Наш останній приклад п'ять шостих. Так, п'ять шостих. Що це, Ліза, означає?
Це означає, що ми нашу таблеточку поділили на шість рівних частин, а взяли п'ять.
Так, поділили на шість рівних частин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А взяли тільки п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Причому ми знаємо, чому дорівнюють наші п'ять частин. Вони дорівнюють дев'яносто. Так і запишемо, що наші п'ять шостих дорівнюють дев'яносто. Щоб нам знайти ціле, нам потрібно дев'яносто помножити на знаменник і поділити на числівник. Або дев'яносто помножити на низ і поділити на верх. В нашому випадку
Це дев'яносто помножити на шість і поділити на п'ять.
так. І це буде, ми вже порахували, це буде дорівнювати сто вісім. Отже, число п'ять шостих якого дорівнює дев'яносто, це число сто вісім. Ну, Лізочка, ти трошки зрозуміла ці завдання?
Так.
Ну, ще можна півгодинки, годинку посидіти і до кінця повністю зрозуміти, як це робити, і вже ніколи не плутати е, такі завдання, як знайти е, число, знаючи його дріб, або як знайти дріб, знаючи число. Е, я думаю, що взагалі це така ще нескладна тема, так? Як ти думаєш?
Так.
Що там?
Це не складна тема.
Да, нескладна. Ми з Лізочкою розібралися, ми все зробили вірно, і якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!